І така штука вже працює в компанії OpenAI, якраз заявили про те, що вони в себе всередині вже створили. Це називається загальний штучний інтелект, або на англійською то AGI, Artificial General Intelligence. І це фактично буде дійсно нова версія штучного інтелекту, тобто те, чого всі бояться. Те, чого всі, тому що всі чому бояться? Тому що думають, що цей штучний інтелект, він поработить людство, або якось там, людина стане непотрібною. Насправді не вірю я в те, що людина стане непотрібною, тому що штучний інтелект працює по своїй моделі, він автоматизовує деякі бізнес-процеси, але він не, скажімо так, він не забере від людини її основну роботу.
Сказати, що кращого за нашого лектора в Україні не існує, і це факт. І саме тому Асоціація бізнесу і Асоціація бізнесу в усіх регіонах запрошують нашого шановного колегу читати ці лекції. Це була базова перша лекція.
Хочу від імені нашого колективу управління стратегічного розвитку подякувати вам, пане Михайло, що ви знайшли час, можливості долучитися до такої благородної, високої місії Міжнародного інституту розвитку громад. І ми говорили про те, що яким чином ми можемо допомогти вашій соціалізації, реінтеграції, можливості знайти нову роботу, новий соціум створити навколо себе. І так зародилася ця ідея створення цього інституту. І я сьогодні отримала величезне задоволення від того, що люди з таким високим рівнем кваліфікації, з таким високим бекграундом, рівнем освіти відгукнулися на наше запрошення провести таку лекцію в Полтаві. І я цікавилася і вашою біографією, біографією вашої чарівної дружини. Хочу сказати, що я просто пишаюся, мені приємно, що така є прогресивна молодь в Україні, яка є таким локомотивом змін, тому що дійсно за цією лекцією про штучний інтелект майбутнє. І сьогодні ми тут присутні, хтось уже використовував штучний інтелект, хтось щось почерпнув сьогодні нове. Ми розуміємо, що ми зараз на кілька кроків відстаємо від тих інновацій, про які ви сьогодні розповідали. Тому ми вам дякуємо, що ви це приносите в Україну, що ви розвиваєте, що ви отримуєте освіту за кордоном і несете сюди ці нові знання. Ви дійсно є амбасадорами України. І я хочу сказати, що мені було приємно, що є стільки питань у наших чарівних студенток, що вони проявили інтерес, що дає нам зворотній зв'язок, розуміння того, що ми маємо продовжувати цю серію лекцій, тому що виникли такі вже більш детальні питання, а як там для мого бізнесу можна це використовувати, а як можна там в моїй сфері використовувати. Тому ми вам щиро дякуємо, і ці оплески для вас.
Я впевнений, що у вас все вийде, все навчитесь і станете крутішими. Просто і в першу чергу ви будете крутіші за себе вчорашнього. І ви будете з кожним днем розвиватися, розвиватися, розвиватися. Тому що найкраща перемога – це перемога над собою. Дякую вам.
Мене звати Людмила Ромашко, я з Полтавського району. Сьогодні побувала на лекції з штучного інтелекту. Ця інформація для мене була повністю нова. Було цікаво. Сьогодні вечором буду із штучним інтелектом говорити, запитувати те, що мене цікавить. Ну, на даний момент я вийшла з декрету, хочу працювати на себе, хочу відкрити власну справу, але ще не знаю, в яку сферу піти. Зараз мені подобається вивчати право. Я б хотіла правову допомогу давати людям. Ну, можливо, на цих відвідуючи ці лекції, я навчуся основи лідерства, мені буде легше вибрати цю нішу. Я буду більш впевненішою в житті і все-таки започаткую свою справу і буду заробляти.